Розділ третій. Еволюція життя на планеті Земля. Параграф перший. Формування планети Урантія і розвиток життєвих форм на ній. В книзі Урантії сказано: природа на будь-якій планеті являє собою божественний фізичний одяг. Природа – це просторово-часовий результат двох космічних факторів. З одного боку, фактор довершеності й чистоти райських божеств, творців, а з іншого боку, результати втілення експериментальних планів, прорахунків, гріховних повстань, незавершеності розвитку і недосконалої мудрості позарайських створінь. Кінець цитати. Таким чином, природа являє собою досконалість, що притаманна колу вічності, але в кожному окремому випадку, на кожній окремій планеті, природа видозмінюється та викривляється, а іноді й спотворюється діяннями, помилками та нелояльністю створінь еволюційних систем. Тому, залишаючись постійною у своїй основі, природа завжди буде мінливою, капризною і видозмінюваною відповідно нормам локального всесвіту. У своєму прояві на планеті Земля природа ніколи не буде адекватним вираженням мудрого Творця. Очевидні недоліки світу природи не свідчать про якісь там його вади. Наша сучасна природа є прямим наслідком дій фізичних регуляторів, носіїв життя, які мають повну свободу творити, та мешканців планети. Ще природа є результатом політики нинішнього, нинішньої світової влади щодо природних ресурсів Землі та наслідком деяких планетарних катаклізмів. Наша планета утворилась чотири з половиною мільярди років тому із зіркової субстанції Сонця. Вона була тоді гарячою кулею, вдвічі меншою за діаметром, чим зараз, але, не маючи атмосфери, весь час приростала малими космічними тілами і формувалась як порожниста сфера з ядром Сонцем посередині. Отримавши від фізичних регуляторів свою орбіту і потрібну швидкість обертів навколо своєї осі та навколо Сонця, планета формувалась як геоїд і набула сьогоднішніх розмірів. Приблизно мільярд років тому планета охолола, сформувались і стабілізувались атмосфери зовнішньої та внутрішньої Землі, стабілізувалась середня товщина земної кори приблизно вісімсот миль.
що їх розділяє. Земна кора знаходиться під величезним тиском з обох боків через внутрішню відцентрову силу і зовнішню силу тяжіння. Тому внутрішня субстанція кори під дією високих температур через тиск являє собою розплавлену магму. На глибині приблизно чотирьохсот миль знаходиться зона нульової гравітації. Між внутрішньою землею і поверхнею природним способом через скидання тиску, через виштовхування гарячих газів поступово сформувалися проходи на полюсах діаметром приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Таку будову мають всі планети, які утворилися в результаті відриву від своїх зірок, в тому числі сусідні Венера та Марс. І інформація про ці проходи засекречена з тієї причини, що у внутрішній Землі процвітає більш духовно розвинена цивілізація. Ті, хто керує наземною цивілізацією, категорично не бажають, щоб їх підопічні мали за взірець найближчих високорозвинених сусідів, таких як підземні мегаполіси Телос, Аккада, Агарта з її центром Шамбала. Офіційно заборонено літати літаками над полюсами, а також немає в доступі жодного знімка нашої планети з орбітальних станцій і супутників зі сторони полюсів, або якщо вони є, то вони ретушовані. В Антарктиді прохід і так забитий багатокілометровою пробкою льоду, а через північний прохід теоретично можна досягти внутрішньої землі. Але цей вхід охороняється представниками внутрішньої цивілізації. Північне сяйво людство спостерігає тільки тоді, коли прохід не захмарений з обох боків і лід прозорий. І світло від внутрішнього сонця, від те, що наука наша називає ядром, відбивається в зовнішній іоносфері. Якщо не вірите, задумайтесь над питанням, чому аналогічного сяйва немає на Південному полюсі, якщо там абсолютно ідентичне поглинання іоносферою випромінювання нашого зовнішнього сонця.
Коли земна кора достатньо охолола, з'явились умови для утворення світового океану. При певних фізичних умовах розпочавшись, конденсація водяних парів поверхні кори, що поступово охолоджувалась, продовжувалась до тих пір, поки земля не наповнилась в низинах водяним покровом в середньому більше ніж на один кілометр. Такий же процес відбувався і з внутрішньої сторони земної кори. Приблизно сімсот мільйонів років тому, після активного підняття континентів, перерозподіл тиску магми всередині кори через неоднорідність порід, утворились умови для існування життя. Точніше, мілкі, вузькі моря, затоки, прогріті сонцем лагуни. шістсот мільйонів років тому комісія носіїв життя, або, будемо говорити, засновників, зі столиці Сатанії Ієрусему прибула на нашу планету і почала вивчати фізичні умови, перш ніж покласти початок існуванню живих форм. Це була вже шістсот шоста планета в нашій зірковій системі, куди заносився прототип життя, оснований на хлористому натрії. Як ми знаємо, організми тварин і людей функціонують на солоному фізрозчині. Життя на планеті стало можливим тільки після того, як Світовий океан став достатньо солоним. Перш ніж привнести на планету життя, вищими силами разом з носіями життя був стабілізований склад атмосфери. Збалансована газами атмосфера і захисний озоновий шар певної товщини, приблизно до десяти кілометрів, це результат розумного планування засновників разом з фізичними регуляторами. Стабільна товщина озонового шару дуже важлива у тому сенсі, що на Землю повинна проникати конкретна кількість ультрафіолетового випромінювання. При надлишку воно смертоносне для всього живого, а при нестачі не будуть вироблятися в організмах необхідні для життя хімічні сполуки. Якщо розглядати склад атмосфери, то зміна пропорцій азоту, кисню і вуглекислого газу хоча б на два відсотки дуже швидко призведе до загибелі всього живого. Цей склад газів підтримується штучно. У Всесвіті все раціонально, тому творцям немає ніякого сенсу готувати планету під експериментальне життя і безпечно дозволити якійсь в лапках випадковості зіпсувати експеримент, у який так багато вкладено.
Можна навести ще один приклад. Якби не нічний окутуючий ефект атмосфери, втрати тепла через випромінювання в космос відбувалися б так швидко, що життя можна було б підтримувати лише завдяки штучним заходам. Сонце виливає на планети потоки смертоносних променів, і наше приємне життя стало можливим тільки завдяки, в лапках, випадковому сприянню більш ніж сорока факторів захисту, що схожі по принципу на дію озонового шару. Також деякі джерела стверджують, що крім захисного озонового шару, навкруг планети був створений ще й захисний тонкий водяний шар, який зберігав стабільну високу температуру на поверхні земної кори та приємно розсіював сонячну радіацію. Майже ніде при цьому на планеті не було темно і холодно. Урантія тоді була справжнім едемським садом. Вода на землю періодично виливалась через різні космічні причини. І знову водяний шар відновлювався, і останній раз вода зійшла на землю приблизно двадцять тисяч років тому через порушення балансу, що було викликане силою тяжіння планети Нібіру, яка пройшла близько до Урантії. Після цієї події справжнього сенсу набули кліматичні зміни на різних широтах земної кулі. Біля полюсів і в полярних широтах відбулося різке замерзання товщі води, в якій потонуло все живе. Звідси, наприклад, ми маємо знахідки у товщі льоду тіл мамонтів і інших тварин, які не розклались. Вперше після довжелезного еволюційного періоду тоді на планету прийшли зими і прийшов лід. Зелена Антарктида на півдні, і як доказ є мапи Пірі Рейса і Філіпа Буаше, і заселена Гіперборея на півночі, існують мапи Оронтеуса Фініуса і Герарда Меркатора. Покрилися кригою оба континенти. Давні мапи, наприклад, чітко показують в центрі Гіпербореї округлий прохід у внутрішню землю, заповнений водою, і чотири штучних канали до нього. Люди були не готові до різкого зниження температури, і більшість загинула разом з багатьма представниками тваринного світу.
Але все по черзі. Носії життя не приносили первинну життєву протоплазму іззовні. Урантійське життя унікальне, воно зародилося на нашій планеті. Немає жодного світу з такими формами життя, як наше. Носії заклали в первинну формулу життєвих форм можливість постійного видозмінення і пристосування до нових умов. Півмільярда років тому початковий прототип життя, морська одноклітинна флора, міцно закріпилась в тропічних бухтах внутрішніх морів. В подальшому носії багато працювали над видовим різноманіттям рослинного світу. Ще через п'ятдесят мільйонів років стало можливим перейти до відтворення тваринних форм життя. Ці тваринні форми не утворились з однієї форми одноклітинних. Неможливо відшукати якісь перехідні форми та з'єднувальні ланки між підрозділами царства тварин. А також немає ланки між тваринними типами долюдського періоду та первісними людьми. Так звана ланка, якої не вистачає у теорії Дарвіна, такою і залишиться назавжди, по тій простій причині, що її ніколи й не існувало. Від епохи до епохи виникають принципово нові види тварин. Вони не з'являються в результаті поступового накопичення невеликих відхилень. Вони з'являються як повністю нові категорії життя і з'являються несподівано. Розробка нових форм життя – це повністю біологічне явище, що коригується носіями життя. Вони маніпулюють генетичними мутаціями в рослинах, в організмах тварин чи людей. Такі мутації видів призначені для постійного адаптування до умов життя і боротьби за виживання, бо всі види є тією чи іншою ланкою харчового ланцюга. Час від часу за потреби засновники вирівнювали харчовий баланс у природі створенням нових видів. Ці види були запрограмовані еволюціонувати. Рослини були створені як джерело кисню, їжі, ліків, сировини для одягу, як засіб проти вивітрювання ґрунтів і просто для краси. Наділення живих істот розумом відбувалося в залежності від природних можливостей мозку того чи іншого створеного виду.
Розум повністю залежить від можливостей мозку, які забезпечуються фізіологічними еволюційними процесами. Протягом нескінченних циклів адаптації всі живі організми від епохи до епохи вдосконалювались. Ті, які вписувались у збалансовану системну єдність, залишались, ті, кому це не вдавалося, припиняли існування. За такими правилами тривала довжелезна епоха експериментів носіїв життя з рослинними та тваринними формами, аж до моменту відтворення розвинених людських форм, в яких вперше вселялись душі еволюційних смертних істот. Кожної наступної ери живі форми ставали все дрібнішими. Не можна навіть порівнювати дерева так званої Кремнієвої ери, що досягали кілометрової висоти, із сучасними гігантськими евкаліптами сто метрів висоти, не говорячи вже про звичайні дерева висотою п'ятнадцять-двадцять метрів. Паралельно зазнавали поступового зменшення тваринні та людські форми. Жителі древнього єдиного материка Пангея, наприклад, за деякими даними досягали дванадцять-п'ятнадцять метрів заввишки. Пізніше, сто тисяч років тому, лемурійці, рептилоїди, досягали зросту до шести метрів, а представники наступної цивілізації Атлантиди мали зріст два з половиною до чотирьох метрів. Тваринний і рослинний світи завжди корелювались у розмірах, поки не досягали балансу. Рептилоїди, наприклад, споживали в їжу динозаврів, а гуманоїди розводили ссавців, бо всі істоти споживають рослин і тварин, що на деякому рівні відображують їх, їхній образ мислення. Динозаври досить довгий час співіснували разом з людиною, але це була розбалансована система періоду активних експериментів. Динозаври швидко розмножувались і почали з деякого часу нести велику загрозу для атлантів раннього періоду. Тому за допомогою технологічної зброї атлантів динозаври були знищені швидко і повністю, майже в один історичний момент. Багато форм життя ставали побічним результатом експериментів по вдосконаленню людини розумної. Серед таких снігова людина, єті, австралійські аборигени, африканські пігмеї та тутсі.
В цей довжелезний період планета постійно зазнавала зміни конфігурації материків і зміни клімату. Чисельні види вимирали. Експерименти з видами показали, що дрібніші форми життя набагато краще адаптуються, ніж гігантські. Ще в незапам'ятні часи для Творець дав дозвіл носіям життя експериментувати без обмежень у рамках своєї свободи волі. Тому вони у своїй роботі використовували не тільки метод схрещування, а й гібридизацію. Пегаси, кентаври, амфібії, русалки, дракони, що літали, пасажирські величезні птахи та інші дивовижні істоти – це не міфічні вигадки, як ми думаємо, а реальні недовговічні експериментальні гібриди, які припиняли існування через свою непристосованість. Експерименти по створенню різних гібридних форм проводились у нас на планеті до останніх часів, і не тільки носіями життя, а й інопланетними біоінженерами з високорозвинених цивілізацій. Коли на Землі ситуація з перерозподілом суші та води стабілізувалась, а форми життя, що збереглися, розмножились, молоді душі певного рівня почали входити в тіла високорозвинених приматів. Цьому також посприяла робота носіїв життя по вдосконаленню універсального типу рептильного мозку приматів та їх пристосування до небезпечних умов існування. Попередниками первісної людини були два види тварин – азіатський лемур і людиноподібна мавпа. З моменту генетичного схрещування цих видів створений і вдосконалений гібрид Homo erectus, тобто людина потенційна, швидко розвивався. Приблизно один мільйон років тому Урантія була зареєстрована як заселений розумними істотами світ. Їх рівень розумового розвитку відносно швидко ріс завдяки закладеній здатності до пристосування та завдяки генетичним маніпуляціям. І вісімсот тисяч років тому шляхом еволюції сформувалася неандертальська раса з більш досконалим рептильним мозком Р-комплексом. Рептильний – це термін сучасної науки.
неандертальці, були гарні воїни та сміливі мандрівники. Вони розповсюдились з території, що зараз є північною гірською Індією, в усі сторони світу. Для нашого розуміння, хто такі неандертальці, повинні ми знати, що рівень свідомості неандертальця виражався диким поклонінням богам сонця і місяця і панічним страхом перед темрявою, принесенням у жертву живих людей. Також, наприклад, у них був звичай віддавати кращих жінок, часто без їх бажання, кращим мисливцям племені для стимулювання їх мистецтва полювання, щоб плем'я не голодувало. Панування неандертальців як виду Homo erectus, що повільно розвивався, тривало протягом трьохсот тисяч років, поки на Землю в район Межиріччя, це сучасний Ірак, не прибув зі столиці зіркової системи з місією вдосконалення людської раси та пришвидшення еволюційних процесів планетарний князь Калігастія із сотнею своїх помічників, для яких були створені довговічні фізичні тіла. Приблизно п'ятсот тисяч років тому, за планом вищої ієрархії, при безпосередній допомозі біоінженерів із зіркової системи Лебідь, а це центр між, Міжзіркового союзу, команда Калігастії розпочала експеримент під назвою «Зірковий посів». Потрібен був на Землі різкий еволюційний поштовх. Експеримент мав на меті створити на базі генетики неандертальців чотири кольорових раси, схрестивши їх біологічний матеріал з матеріалом представників чотирьох різних планет Союзу. Для цього експерименту існувало достатньо причин. Звернемо увагу на еволюційні фактори. Різноманітність необхідна для забезпечення можливості широкої дії природного відбору. Найбільш стійкі покращені раси утворюються в результаті змішування різних народів, якщо вони є носіями прогресивних спадкових факторів. Етнічне різноманіття стимулює здорову конкуренцію. Статусні відмінності між расами та групами в одній расі є обов'язковими для розвитку якостей терпимості та альтруїзму. Однорідність людської раси небажана до тих пір, поки народи світу, що розвиваються, не досягнуть відносно високих рівнів духовного розвитку.
Тисячі років ці створені чотири раси – біла, червона, жовта і чорна – змішувались між собою, розселялись із Близького Сходу по всій планеті, розумово розвивались, асимілювались, зазнавали інопланетного втручання в генетику, а також знищували одне одного. Льодовикові періоди змушували людей до постійних міграцій. Земна кора зазнавала постійних процесів підіймання і опускання. Майже цілком гинули цивілізації Лемурії двадцять шість тисяч років тому та Атлантиди приблизно тринадцять тисяч років тому. Земляни періодично вдосконалювались своїми інопланетними кураторами. Таким був непростий шлях становлення сучасної людської цивілізації. Еволюція душ на нашій планеті є цілеспрямованим актом, результатом діяльності носіїв життя під керівництвом ієрархії нашої локальної зіркової системи. Носії життя здатні діяти на трьох фундаментальних рівнях творення: на матеріальному електрохімічному, на квантовому та на найвищому рівні на духовному. Одним з прикладів того, що феномен смертного існування людини розумної детально розроблений, а не випадковий, є поведінка пораненої клітини будь-якого фізичного організму. Клітина виявляє здатність виробляти деякі хімічні сполуки, які стимулюють і активують здорові сусідні клітини таким чином, що вони відразу ж починають виділяти певні секрети, що допомагають заживляти рану. Водночас з цим нормальні сусідні клітини починають розмножуватися, щоб замінити таким чином своїх, так би мовити, колег. Така заміна клітин ілюструє собою формулу, що містить більш ніж сто тисяч стадій хімічних реакцій і їх біологічних наслідків. Про випадковість тут не може бути й мови. Наші механізми пристосованості до навколишнього середовища, що нам здаються такими фантастичними, мають чисто хімічний і фізичний характери. Тіло людини складається в середньому з десяти трильйонів клітин. В будь-який момент у кровотоку кожної людини може відбуватися понад п'ятнадцять мільйонів хімічних реакцій між гормонами, що виділяються десятком залоз внутрішньої секреції. У всякій живій істоті закладена здатність пристосування до середовища для повноцінної реалізації життя.
І це свідчить про вроджене прагнення людини до довершеності, що є доказом безпосередньої роботи засновників. Світло, теплота, електрика, магнетизм, хімізм, енергія та речовина за походженням, природою та призначенням суть одне і те ж, і ними в своїй роботі маніпулюють засновники. Найважливішими кроками в еволюції рослин стали здатність до синтезу хлорофілу та перетворення спори в складну насінину з її неймовірною інформацією розвитку. А одним з найскладніших епізодів в еволюції вищих типів тварин стала поява здібності заліза, що входить у склад клітин крові, виконувати подвійну функцію – доставляти кисень у клітини та виводити вуглекислий газ. Фізичний мозок і нервова система володіють вродженою здатністю реагувати на служіння розуму, так само як розум, що розвивається, володіє вродженою здатністю до духовного сприйняття, тобто служити душі. Тому розум містить у собі потенційні можливості духовного прогресу та духовних досягнень. Інтелектуальна, соціальна, моральна і духовна еволюція людини залежить від служіння розуму, що забезпечується контурами материнського духу локального всесвіту.